А ну розкажіть, що це за
О, оце на хаті було ці. Оце було оце суличку, 1900 рік видовбано. Оце тут на суличку, представляєте? Оце 122 годи хаті. Оце ці ікони, рушники, так баба як жила, так воно в неї осталося. Це тьотя Ніна хранить оце для цього.
А вас сюди пустили просто ж пожити, коли?
Ну, да, це, да. Вона це є, вона ж у Києві живе, а сюди на дачу приїжджає. А мене пустила, щоб я сюди ну, та тільки літній варіант тут. Тут для зими немає ні комори, ой, ні вістепки, немає, ні погреба. Ми будемо переходити в кухарі, ото напроти околиці та хата. Це зараз доживаємо останні вже дні.
Там дають, да?
Да, там же Оля та Мирончучка із кухарів. Ото вона.
Угу.
А тут таке, ікона ця, каже, тьотіні 75 год, каже, ікона, каже, я навіть не знаю, де вона була, мабуть, каже, ця все життя і завжди <laughs> ця ікона. Ну, це така о.
А там ви відбудовуєте потрошку, да? Будиночок?
Ну там, да, коли волонтери приїжджають, нам будують. Будують там. Осталося всередині поштукатурити і по...
Але на зиму не встигаєте.
Ні, ще не встигаємо. Ще ж нема нічого <laughs> такого для життя. Ну так.
Так що попали в хату в 122 роки, да?
Да.
Диви, який этот. Реально, як в музеї в Пирогово.
Да.
Ще бабуся вон там подушок понаскладала.
Да. Це тьотя Ніна вже даже, це брат її був в Сибірі, це вона його хранить. Це ці, вона, скажу, ще в 50-х чи 60-х годов рушники. Це 50-х, мабуть, ще годов були повишивані. І вона каже, кажу, а як ми, кажу, почепимо, ви знаєте? Я каже, я знаю навіть, які даже висить <laughs> тьотя Ніна. Ну, вона на той год, на той рік приїде на літо вона сюди. А це нам дала вже тут пожити, так ми вже. Ну, тут мені так щось хорошо, уютненько мені тут так <laughs> хорошо і тепленько в цій хаті. Якось воно таке воно мені якесь <laughs> до душі.
А скажіть, будь ласка, вам от відновлюють вашу хату волонтери, не міська?
Ні, ні, ні. Волонтери.
Волонтери, да?
Це, да. Волонтери, слава Богу, там ще трошки. Грубо Микола зробив вже там, а вже там осталося. Піч оставили ми, там і котла оставили, там треба його вже тебе зробити, обділати плиткою, щоб було все нормально.
А багато людей в селі відновилися?
Ніхто. Ніхто не відновився. Ну там на краю, там ви заїжджаєте в село, там бачили, там Микола, я не знаю, Трохімович, що там йому з кухні зробили чи ні. А так ніхто, ще сидять усі. Отут рядом свекрушна хата, її вивезли оте все.
Тобто я бачу, розрівняні і нема нічого. То порозрівняли, тільки повивозили сміття, да?
Да, да.
Нічого немає такого. Ну, це.
Помінявся ландшафт.
На весну, Думаю, що на весну <laughs> перейдемо туди за зиму якось, щоб на весну в своїй хаті вже бути. Там понасаджувала деревець, уже кущів, щоб щось росло, бо воно ж все повигоряло, щоб якась жизнь була.
Ну так, наробили ділов.
Ну, там, щоб якесь життя було. Га. Оце таке.
Ну добре, дай Боже.
Оце таке о.